Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже веселого і доброго Санта Клауса. А також ви зможете послухати цікаву казку. Готуйте ваші ручки та вушка, буде дуже цікаво. І не забудьте, будь ласка, поставити лайк, щоб якомога більше діток могли побачити це відео. Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові заняття. А для цього заняття нам знадобиться білий аркуш паперу, простий олівець і гумка, фломастери або кольорові олівці. Навіть фарбами можна розфарбовувати. Обирайте, що вам більше подобається. В мене це ось такі кольори. І, звичайно ж, гарний настрій. І починаємо малювати Санта Клауса. Розміщуємо аркуш перед собою. Санта у нас буде стояти посередині, ось тут. А для того, щоб він весь помістився у нас на аркуші, для цього знизу відступимо приблизно ось таку відстань і намалюємо легеньку рівну лінію. На цій лінії буде стояти Санта. І зверху ось стільки місця у мене виходить, як мій палець. Звичайно, у вас пальчики менші, вам можна і два пальчики відміряти. Ось такої висоти буде наш Санта. А тепер давайте цю висоту розділимо на дві найголовніші частини. Зверху від цієї точки міряємо три пальчики вниз. Ось так. І ставимо крапку. Проводимо горизонтальну лінію ось так. А цю відстань, що залишається, розділимо навпіл по висоті. Ось. Зверху буде його голова з білою пухнастою бородою, а знизу його тулуб. Ну ось, тепер ми точно знаємо, що він поміститься у нас на аркуші. Приступимо до малювання всіх деталей. І спочатку намалюємо йому ніс. Ось тут трохи вище центру. Ось такий маленький кружочок. І про всяк випадок нагадаю вам, що якщо у вас щось не виходить з першого разу, у вас є помічниця гумка, і можна спробувати намалювати наново. І від носа вниз відступлю трохи місця. І ось тут намалюю йому ротик. Спочатку ровну лінію і знизу таке півколо. Ось такий відкритий ротик, що навіть видно його язик. Просто ще одну маленьку дугу І готово. І оченята над носиком, праворуч і ліворуч від нього, ось такої форми, як веселка. Один і два. Зверху над ним малюємо дві такі маленькі бровки. Дивіться, ось такої форми я їх малюю. Тепер намалюємо два пишних вусики з боків від носа, як дві маленькі хвилі, вліво і вправо. Ось так. І знизу, адже вони досягають у нього майже до самого рота. Один і два. А тепер велика борода, кругла і пухнаста, як хмаринка. І ось такої круглої форми я її намалюю. І вона досягає в мене до лінії, яку ми накреслили, щоб у нас все вмістилось. Ось так. І домальовуємо до верхньої лінії. Ось. І такими лініями ще відокремимо бороду від обличчя. Ось так зліва і справа. По боках від посмішки ставимо по дві круглі рум'яні плямки. Це щічки. На горі над головою малюємо великий ковпак. Спочатку від ворот це хутро, трохи вигнуту лінію вздовж голови, ось таку. І ось такої товщини вона буде. І зверху ще одну дугу. Якщо у вас є непотрібні лінії, які вилазять, їх можна витерти, щоб вони не заважали нам. Ось так. І ковпак. Малюємо одну дугу зверху, довгу вигнуту лінію досюди. І знизу трохи коротша. Ось, дивіться, як це в мене виглядає. І на кінці кружечок білий пухнастий помпон. А тепер цю нижню частину розділимо горизонтальною, трохи вигнутою лінією на дві рівні частини. Ось так, майже по всій ширині, як борода. Тут намалюємо куртку йому, а знизу будуть ноги. А тепер ліворуч від бороди малюємо лінію і з'єднуємо з цією. І праворуч також. Під курткою малюємо дві короткі ніжки. Лінія зліва і лінія справа. Ось так.
Тепер штані знизу. Один і два. А тепер з'єднуємо ось так зліва направо такою вигнутою лінією. І маленькі чобітки ось так. Один і другий. Якщо ви не встигаєте, не забудьте, натискайте на паузу та спокійно домальовуйте. Готово! А зараз додаємо дві ручки з боків, ніби Санта радісно махає. Я намалюю її ось так під нахилом. Один і два. Тепер хутро на рукавах. І одна рука готова. І праворуч також один і два. Хутро. А на кінцях ручок малюємо рукавички. Два маленькі овали і пальчик. Один, два. І праворуч так само. Один і два. А поперек куртки малюємо смужку. Це буде ремінь. І ще одну дугу. А посередині малюємо квадрат. Це пряжка. Ви молодці! Відмінно! У вас все вийшло гарно. Тепер можна все розфарбовувати. Я беру червоний колір і розфарбую капелюх, курточку і штанці. Пам'ятайте про те, що біля країв не потрібно поспішати, щоб вийшло охайно і гарно. А поки ми з вами розфарбовуємо, послухайте казку, яка називається «Санта і маленька зірочка радості». Десь далеко-далеко, за сніговими хмарами, на самому краю північного полюса жив Санта Клаус. Щороку він готував подарунки дітям усього світу, але цього разу стало щось незвичайне. Одного ранку Санта прокинувся і побачив, що його величезний чарівний мішок майже не світиться. А він завжди мав сяяти, адже всередині подарунків живе різдвяна магія. Санта посмикав губами. Щось не так. Чому мішок не блищить? Він постукав по ньому. Мішок тихо задзвенів. Він потрусив його. Вилетіла кілька сніжинок і все. Ох, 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 це дивно, зітхнув він. У цей момент до нього підбігла маленька ельфочка на ім'я Лумі.
У Лумі були довгі вушка, зелена шапочка і маленький ліхтарик, який ніколи не гас. «Санта, – сказала вона, – я знаю, що сталося. Сьогодні вночі одна дуже важлива різдвяна зірочка загубилася. Без неї подарунки перестають сіяти». Санта завмер. «Зіронька радості! Та сама, що приносять дітям гарний настрій?» Лумі кивнула. «Так, Санто, якщо її не знайти, подарунки будуть просто, коробками. А діти повинні отримувати радість, а не коробки». Санта погладив бороду. Значить, вирушаємо на пошуки. Розділ 1. Подорож починається. Санта, Лумі та три найшвидші олені Рудольф, Іскорка і Сніжок вирушили в дорогу. Сніг тихо кружляв навколо, ніби хотів підказати дорогу. Сани м'яко погойдувалися, а дзвіночок тихо дзвенів. Лумі заглядала в чарівну карту. Зірочка могла полетіти в сніжний ліс, крижане озеро або, ой, у смішну долину, туди, де живуть снігові сніговики. Санта посміхнувся. Почнемо з лісу. Тримайтеся міцніше. І вони полетіли вперед, залишаючи за собою сріблястий слід. Глава 2. Сніговий ліс. Сніговий ліс був тихий, але дуже чарівний. На деревах висіли крихітні крижані ліхтарики, які самі вмикаються, коли хтось проходить повз. «Зіронька, зіронька!» – кликала Лумі, а у відповідь чувся тільки м'який шурхіт снігу. І тут на одній з гілок хтось хихикнув. І зупинимось на цьому моменті, а потім розповім вам далі. Ще червоним кольором розфарбуємо рот ось тут, а язик розфарбую рожевим, і щічки теж. І повертаємось знову до казки. Хе-хе-хе. Ви зірочку шукаєте? На гілці сиділа маленька пухнаста совеня, сніжинка. Так, сказав Санта, ми шукаємо зірочку радості. Сніжинка покрутила головою. У лісі її немає, але я чула, як щось яскраве падало в бік крижаного озера. Готово. Обличчя і ніс розфарбую йому ось таким бежевим кольором. Охайно не замалюйте бровки і щічки.
Санта подякував савеняті, і команда рушила далі. Розділ 3. Крижане озеро. Крижане озеро було гладким, як дзеркало. Коли Санта подивився вниз, він побачив своє відображення з дуже здивованими очима. Всередині льоду стрибала маленька кругла фігурка. Це був пінгвінчик Піп. «Привіт», – сказав він. «Ви шукаєте щось блискуче?» Я бачив яскравий вогник. Він котився по льоду, як маленький м'ячик, але потім зник. «Зник?» – здивувалась Лумі. Пінгвін замислився. Здається, його віднесли снігові вітерці. Вони зараз грають у смішній долині. Команда подякувала Піпу і знов злетіла в небо. Глава 4. Смішна долина. Тепер ремінь жовтим або помаранчевим пряжку і коричневим ремень, і ним же одразу чобітки і рукавички. У цій долині жили сніговички. Круглі, смішні і дуже добрі. Вони вміли кататися на своїх животиках, стрибати в кучугури і робити снігові намиста. Коли Санта прилетів, сніговички покликали його грати. «Санта, покатайся з нами! Ох, вау, плюх!» Санта посміхнувся, але все ж запитав: «Друзі, ви не бачили маленьку зірочку?» Сніговички переглянулися. Бачили. Вона каталася на сніговій гірці і сміялася, але потім побігла далі до великої сніжної хмари. Лумі ахнула. Це там, де живе старий сніговий вітер? Санта кивнув. Значить, їдемо туди. Глава 5. Велика снігова хмара. Хмара повільно пливла над землею. Вона була величезна і пухнаста, як гігантська подушка. Санта піднявся ближче і почув тихий плач. Це й була зірочка радость, маленька, сяюча, але зовсім сумна. Санта м'яко простягнув до неї руку. «Зірочко, що сталося?» Зірочка всхліпнула. «Я так хотіла бути ближче до дітей, що полетіла подивитися на світ, але потім загубилася у вітрах і заблукала». Лумі погладила її по промінчику. «Ми тебе шукали. Без тебе подарунки не будуть радувати дітей». Зірочка трохи посвітлішала. «Правда? Я так потрібна?» «Дуже потрібно», – посміхнувся Санта. «Ти приносиш дітям радость, а це найважливіше на Різдво». Зірочка блиснула ще і ще і засміялася так яскраво, що хмара стала рожевою і золотою.
Я готова повертатися. Розділ 6. Повернення чарівниці. Коли вони прилетіли додому, Санта опустив зірочку в мішок і раптом мішок спалахнув яскравим світлом. Подарунки знову засіяли, сніжинки навколо закружляли швидше, і вся майстерня засяяла святковими вогниками. Хо-хо-хо, розсміявся Санта. Тепер все готово до Різдва. Ой, зовсім забула йому ще носик зафарбувати, тому візьму ще раз бежевий колір. Бороду і хутро залишаємо білим. Я зроблю тінь сірим кольором. Якщо хочете, теж її намалюйте. Ось так зовсім небагато на помпон, і на хутро на шапці, і на рукавах. Лумі підстрибнула від радості, олені завзято задзвінили дзвіночками, а зірочка радості тихо сказала: «Дякую, що знайшли мене». Санта відповів: «Дякую, що світиш. Нехай кожна дитина цієї ночі відчує маленьке диво». І з тієї самої ночі маленька зірочка завжди літає поруч із санями Санти, освітлює шлях і наповнюючи подарунки сяйвом радості. Ще вуса знизу і бороду трохи збоку. Кажуть, іноді її можна побачити і на небі, коли дитина посміхається або просто щиро вірить у диво. А фон можна прикрасити сніжинками. Візьму блакитний. Їх можна намалювати ось так, маленькими кружочками. Або ось такими сніжинками. Ну як, вам сподобалася казка? А хто із персонажів найбільше? Пишіть у коментарях або ставте смайлики. Кого з персонажів ви хотіли би намалювати в наступних заняттях? Коли все розфарбовано, охайно вводимо Санту чорним кольором усі контури. Так малюнок стане яскравим і гарнішим.
Ну ось ви і намалювали свого веселого, усміхненого Санту. Який гарний він у вас вийшов. І цього разу лисичка підготувала для вас цікаве завдання.
Друзі, а тепер спробуйте придумати, що тримає в руках ваш Санта. Це може бути подарунок, сніжинка, цукерка, сніжки або навіть хлопавка чи прапорець. Гарненько пофантазуйте. І коли ваш малюнок буде готовий, обов'язково надсилайте його в наш телеграм-канал, QR-код на екрані зверху. Ми з Лисичкою завжди дивимось ваші роботи і дуже радіємо. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Це допомагає розвивати наш канал і робити для вас більше цікавих відео. Дякую, що малювали з нами. До нових зустрічей, дорогі друзі! Бувайте!